Глава Міжнародного агентства із атомної енергії Рафаель Гроссі має намір відвідати Курську атомну електростанцію в Росії наступного тижня. Про це повідомляє Financial Times. Під час свого інтерв'ю виданню глава МАГАТЕ повідомив про намір наступного тижня відвідати Курську АЕС на запрошення російської влади.
Thank you very much.
Большое спасибо, господин президент.
Напередодні Росія повідомила МАГАТЕ, що на території Курської атомної електростанції виявили залишки безпілотника. Нібито уламки безпілотника були розташовані приблизно за сто метрів від сховища відпрацьованого ядерного палива заводу.
Ну, вони все, що завгодно можуть туди привезти.
Угодно туда они эту ситуацию контролируют, точно так же, как они на Запорожскую АЭС и сами обстреливали, все это дело И ту АЭС, и эту АЭС контролирует Российская Федерация.
Вони цю ситуацію контролюють. Так само, як вони на Запорізьку АЕС привозили і самі її обстрілювали. І ту, і цю АЕС контролює Російська Федерація.
Она может обстрелять, она может взорвать, что угодно сделать.
Вона може обстріляти, може підірвати, може все, що завгодно зробити.
Саме на тлі історії зі знайденими уламками безпілотника генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі і підтвердив намір особисто оцінити ситуацію на майданчику під час візиту наступного тижня.
Гросси, моя субъективное мнение, моя ситуация подыгрывает Путину, потому что мы не помним такой активности, когда российские войска заходили на Чернобыльскую АЭС.
Гроссі, моя суб'єктивна думка, підіграє Путіну, бо ми не пам'ятаємо такої активності, коли російські війська заходили на Чорнобильську АЕС, не пам'ятаємо такої активності, коли вони заходили на Запорізьку АЕС.
А тут прям моментально он летит туда, э, делает опять-таки колоссальную ошибку, я считаю, э, в парадигме этой войны.
Тоді ця активність була мінімальною, а тут прямо моментально він прямо летить туди. Робить колосальну помилку, я вважаю, в парадигмі цієї війни.
За словами Гроссі, він має намір поговорити із керівниками станції, оцінити стан зовнішнього електропостачання та під'їзних шляхів.
Я, я представляю, какая будет реакция у Гросси.
Я уявляю, яка реакція буде у Гроссі.
Эта реакция, это опять-таки демонстрация двойных стандартов.
Ця реакція – демонстрація подвійних стандартів. Росія – ядерна держава, і її бояться, а Україна – її не бояться, тому її намагатимуться до чогось примушувати.
То есть Россия, ядерная держава, ее боятся, Украина ее не боятся, поэтому будут пытаться здесь ее к чему-то принуждать.
Гендиректор МАГАТЕ вже зазначив, що внаслідок просування української армії вглиб Росії АЕС тепер перебуває в межах артилерійської досяжності української армії.
Військова діяльність поблизу атомної електростанції становить серйозний ризик для ядерної безпеки. Мій візит на АЕС наступного тижня забезпечить нам своєчасний доступ для незалежної оцінки ситуації.
На станції функціонують два реактори ер ве пе ка, подібні до тих, що використовувалися на Чорнобильській АЕС.
Я відвідав кілька таких станцій. Ви можете ходити та бачити паливні елементи, які опускаються вниз, як спортивний зал чи щось подібне.
Експерти впевнені, подібні візити до Росії з боку Гроссі неприйнятні.
Он э, на призыв человека, который начал войну, который захватил ядерные объекты его команды, который взорвал э, дамбу, да, которая могла привести к большой катастрофе, в том числе ядерной.
Він на заклик людини, яка розпочала війну, яка захопила ядерні об'єкти за його командою, яка підірвала дамбу, яка могла призвести до великої катастрофи, в тому числі і ядерної. Він до нього їде, до його країни, на його об'єкт, приїде, і що він говоритиме українській стороні?
Он к нему едет, ну, Курску, на его объект.
Говоритиме, що йому там розповіли, показали якісь уламки.
И я считаю, что вот эта вот поездка, если она будет, то она не будет
Я вважаю, що ось ця поїздка, якщо вона буде, то вона не буде конструктивною.
На думку політолога Олега Лісного, МАГАТЕ необхідно розпочати із Запорізької АЕС і показати свою діяльність там, але вони цього не роблять.
Начните с Запорожской АЭС.
Почніть із Запорізької АЕС. Покажіть, як це може бути позитивний кейс, як не послухаєш їхніх звітів.
Покажите, как это может быть позитивный кейс. А здесь вы можете? Конечно, вы здесь можете, потому что э, идет цивилизованная страна в рамках международного права противодействует э, агрессии, незаконной и неспровоцированной.
Ну, ми не можемо нічого зробити. Ну, така ситуація. А тут ви можете? Звичайно, можете, тому що йде цивілізована країна в рамках міжнародного права протидії агресії, незаконній та неспровокованій, то тут можна домовлятися?
И вы думаете, что здесь можно договариваться.
Ні.
Нет, в эту игру можно играть только вдвоем и только по одним и тем же правилам.
У цю гру можна грати лише вдвох і лише за одними й тими самими правилами.
Напередодні російський диктатор Володимир Путін звинуватив українських військових у спробі завдати ударів по Курській АЕС в ніч проти двадцять другого серпня. Як повідомляють РІА Новини, про це він сказав на зустрічі з губернаторами прикордонних з Україною регіонів Росії.
<clears throat> Противник пытался сегодня наносить ночью удары по атомной электростанции. Международное агентство по атомной энергии проинформировано. Они обещают прислать, сами приехать, прислать специалистов для оценки ситуации. Надеюсь, что в конце концов это будет с их стороны сделано.
Експерти впевнені, в нинішній ситуації Путіну не залишається нічого іншого, як робити гучні заяви та запускати фейки щодо Курської АЕС.
У Путина вариантов просто-напросто у них нет возможности нас остановить никак военным путем, поэтому они хотят это сделать э, путем провокации, путем привлечения внимания к нам, как к стране, которая является террористом.
У Путіна просто варіантів немає нас зупинити. У них немає можливості нас зупинити військовим шляхом. Тому вони це хочуть зробити шляхом провокацій та привернення уваги до нас, як до країни, яка є терористом, як вони вважають. Вони розгойдують ситуацію, яка не хитається.
Кто в мире, кроме их сателлитов и каких-то там тоже каких-то банановых республик, может эту тезу продвигать?
Хто у світі, крім їхніх сателітів та якихось бананових республік, може цю тезу просувати?
Україна не планувала та не планує жодних терактів на Курській АЕС.
Украина цивилизованная страна, которая на самом деле, в отличие от многих, и слава богу, опыт, поэтому никогда не пойдет по пути взрыва, какого-то теракта, никогда.
Україна – цивілізована країна, яка, на відміну від багатьох, і слава Богу, має досвід ядерної трагедії, знає ціну та знає наслідки. Тому ніколи не піде шляхом якогось підриву, теракту, ніколи.
За все, що відбувається і може статися на Курській АЕС, несе відповідальність виключно Росія.
Путин, ну, никогда не останавливался перед тем, чтобы провести теракт на своей территории.
Путін ніколи не зупинявся перед тим, щоб провести теракт на своїй території.
Он не планирует и не планирует.
Вся відповідальність і зараз лягає на Російську Федерацію.
То есть вся ответственность сейчас АЭС находится под полным контролем Российской Федерации.
Зараз АЕС перебуває під повним контролем Російської Федерації, і все, що на ній відбувається, це її юрисдикція, її відповідальність.
И все, что на ней происходит, это ее юрисдикция, ее ответственность.